Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Чи маємо дякувати ми полякам, хоча ми їм дякуємо, чи достатньо ми це робимо? Нагадаю, що триває ще ось такий дипломатичний, ну не те, що скандал, дипломатична перипетія між Польщею та Україною. Зокрема, зреагує на неї вже і секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов. Він стверджує, що Україна і Польща можуть самі залагодити будь-які непорозуміння. Так він цю дипломатичну конфронтацію називає. Цитую Данілова: напруження великої війни інколи викликають емоційні дії, слова, але в нашій родині ми самостійні і без сторонньої допомоги зможемо владнати будь-які непорозуміння. Про це він написав в своєму твіттері. Зараз ви бачите цей допис на своїх екранах. Раніше посла Польщі, нагадаю, в Україні Бартоша Ціхоцького було запрошено до Міністерства закордонних справ України через висловлювання міністра канцелярії президента Республіки Польща, керівника Офісу міжнародної політики Марцина Пшидача. Той в ефірі польського телебачення заявив, що Україна отримала справді велику підтримку від Польщі і варто було би почати цінувати роль, яку Польща відіграла для України протягом останніх місяців і років. МЗС Польщі, в свою чергу, теж викликало посла України в Варшаві Василя Зварича, тому що, ну, взагалі це вважається вже такою мало чи не найвищою нотою в цій палітурці дипломатичної ескалації, коли викликають послів. Багато аналітиків стверджує, що і дипломатів колишніх, наших колишніх міністрів закордонних справ, зокрема Володимир Гризько, Павло Клімкін, що насправді треба було би якось в більш отаких особистих дзвінках між прем'єрами, між президентом України, президентом Польщі вирішувати це питання, не виносити його на рівень, не ескалувати до рівня викликання послів щодо цього питання, тому що нам дуже потрібні і важливі взагалі взаємини з Польщею. Ну а головне не давати ворогу черговий привід вчепитися, що буцімто навіть, от подивіться, Польща втомилася від допомоги України. Ну і я нагадаю взагалі, от як на мене, що стало власне приводом до ось таких заяв міністра канцелярії президента Республіки Польща, саме зернове питання, тому що нагадаю, що через зернові коридори солідарності ми можемо поновити експорт українського зерна. Цього, щоправда, побоюються певні представники польської влади, побоюються польські фермери, аби українське зерно не створило конкуренцію польському виробнику. Я нагадаю, саме через це і було обмежено власне експорт через Європу. Він мав до 15 вересня тривати. Закінчиться він, сподіваємося, раніше. Але поки Україна не є повноправним членом Європейського Союзу, насправді аналізують аграрні експерти, що це не повинно ніяким чином стати на заваді створити конкуренцію, принаймні офіційно, принаймні в рамках публічної площини, тому що наше зерно ще не є от в рамках ось такого експорту до Європейського Союзу. Нам це потрібно лише як транспортні коридори, ба більше, ми ще будемо нести вищі втрати. Європейська комісія каже, ми за ці транспортні витрати компенсувати не можемо. І якби Росія, до чого я веду, не почала свій зерновий демарш, якби Росія не почала оцей терор зерном і голодом, то і питання та пошуку додаткових коридорів для українського зерна не виникало би у нас, а відповідно би і не Виникало питання у польських представників польської влади занепокоєння, хвилювання через експорт українського зерна їхніми коридорами та територію, там, де Росія докладає свою криваву руку і свій черговий елемент терору і шантажу, і виникають ось такі якісь певні суперечності. Але, як каже секретар РНБО Олексій Данілов, ми дякуємо за кожний злотий, снаряд чи добре слово і за кожну жінку і дитину, яких польський народ прихистив у своїй домівці в найстрашніші моменти нашої історії. Ми об'єднані спільною європейською історією, мільйонами родинних і дружніх зв'язків і єдиною ціллю – знищення московської потвори, яка посягнула на нашу і вашу свободу, написав Олексій Данілов і зауважив. І ми дійсно дякуємо нашим польським друзям. Андрій Єрмак, керівник Офісу президента України, показав наслідки підриву росіянами Каховського водосховища, Каховської гідроелектростанції після російського теракту. Я вам згадувала про цей теракт і нагадаю, що відбувся він в ніч на 6 червня. Тоді росіяни близько 2:33 ночі підірвали Каховську гідроелектростанцію. Нагадаю, що ось зараз ви бачите кадри, які продемонстровані очільником Офісу президента України Андрієм Єрмаком. Просто ось на що перетворилося українське Каховське водосховище, Каховська ГЕС. Ось бачимо цю прорив на дамбі, який було створено росіянами. Вони вчинили акт екоциду на нашій території. Вони вчиняють тут і геноцид, і екоцид. Все, що тільки можуть, за даними Укргідроенерго. Вони підрахували, скільки років знадобиться на відновлення Каховської гідроелектростанції. В Укргідроенерго розповіли, що на спорудження нової на місці зруйнованому росіянами Каховської ГЕС знадобиться близько 6 років. Про це повідомили в прес-службі компанії. Там зазначають, що лише на розробку експериментального проєкту будівництва нової Каховської ГЕС піде щонайменше 2 роки. Також під час першого етапу мають спроєктувати тимчасову греблю водосховища. Після повного звільнення території з-під окупації це дозволить швидко розпочати спорудження тимчасової гідроспоруди для перегородження водосховища. Зокрема, за умов паводку це допоможе наповнити його водою до необхідних рівнів. Будівництво ж, власне, самої Каховської ГЕС займе близько 6 років, зауважили в Укргідроенерго. Ну, я нагадаю, що підірвали росіяни Каховську ГЕС в ніч на 6 червня. І за оцінками того ж Гідроенерго, будівництво нової станції вимагатиме попередньо від 800 мільйонів до 1 мільярду доларів. Ось, ну, ми з ними репарації з них візьмемо, і хай вони відновлюють те, що вони і руйнують на нашій території. Просто не люди майже 6 років будуть відновлювати. І я думаю, що за кошти росіян хай це, власне кажучи, і відбувається.